Вчорашнє свято – це було свято всіх, єднання справжнє. Справжнє єднання, що до нас приїхали наші колеги за границі, з Польщі, разом з нами поєднатися на рівні політичному, гмінному, селищної ради, гміни. Те, що діти були активними учасниками цього процесу і готовили продукцію для того, щоб зреалізувати і зібрати кошти для Збройних сил, школи, садочки. Для всіх гостей було нажарено картоплі, на вогні напечено, відбулися конкурси, відбувся саме основне теж патріотичний концерт сучасний під тематику війни, якраз патріотичний, де ми не мали чужих виконавців, а всі свої, перейнялися загальним духом, духом військового стану, і це нам дає можливість сьогодні об'єднатись і приближувати перемогу, тому що від тилу залежить і передова. Вчора ми святкували день створення Збройних сил територіальної оборони. У нас є сьогодні заступник командира військової частини Андрій Вовчук. Ми дякуємо, що саме ми з вами, ми боролися за те, щоб ця територіальна оборона Івано-Франківського району була в нас. Ми стараємося допомогти, ми живемо з вами разом з серцем, ми переживаємо за ваші всі проблеми. Ми розуміємо, що потреби, ми розуміємо і стараємося з депутатським корпусом, стараємося з виконавчим комітетом все зробити, прикласти для того, щоб територіальна оборона, саме наша, наша місцева була забезпечена, і ми постараємося все допомогти і зробити. Вітаємо, Андрій.
Ви знаєте, нас тут не так багато є на місці. Ми виконуємо певні завдання для е, утримання допомоги переднім рубежам хлопцям, які там. Ми вчора також були на святі, ми приїжджали, ми, нам дуже сподобалося. Діти пригощали нас, як то кажуть, від е, щиро, без лишньої якоїсь думки, просто приносили печиво, пригощали військових. Це дуже приємно. Я хочу висловити подяку від командування частини, яке зараз там, від цього особового складу за ту допомогу, яку ви надаєте військовій частині. Вона справді відчувається, вона справді дуже велика, дуже велика. Ви це знаєте, тому що ви бачите Ви бачите близько, бо всі рахунки проходять через вас, всі закупівлі здійснюються через вас, тому справді допомога неоціненна. Вона є, ми її відчуваємо. Ми, я в черговий раз за неї хочу подякувати і знайте, що ми будемо робити все, доки зможемо, ми будемо робити все, що від нас залежно, щоб ми, ми наблизили перемогу і найближчий час ми вже у мирній Україні дякували вам всім тут. Дякую.